З нами Олексій Леонов на прямому зв'язку. Це народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
От в контексті розвитку нашої системи реабілітації ветеранів є питання, пов'язані з доступністю, повнотою подачі інформації, де ветеран може знайти допомогу, яку, яка профінансована, яка не профінансована. Знову ж таки, які прогалини і проблеми бачите зараз ви у нашій системі реабілітації ветеранів і, і загалом, де можна її покращити, так?
Дякую за запитання. Так, дякую за запитання. Ви знаєте, якщо ми говоримо в цілому про систему реабілітації, я б визначив, мабуть, три основні напрямки, за якими вони розвиваються. Розвивається система реабілітації в цілому. Дуже ґрунтовно з цього приводу працює Міністерство з охорони здоров'я. Досить динамічно розвиваються спеціалізовані реабілітаційні системи в окремих міністерствах та відомствах. Зокрема, я б відзначив Міністерство внутрішніх справ. І загальна координація відбувається на базі платформи, якою керує заступник голови Офісу президента Ірина Верещук, і до якої долучився я, і в неї також працюю. Якщо ми беремо базисні показники роботи системи реабілітації по лінії Міністерства охорони здоров'я, вони на сьогодні такі. Реабілітаційна мережа вже складається з чотирьохсот дев'яноста п'яти медичних закладів, які уклали договори з Національною службою здоров'я та надають послуги з реабілітації. Всю цю інформацію можна отримати на сайтах Міністерства охорони здоров'я. В системі вже працює понад одинадцять тисяч фахівців, і до двадцять шостого року планується збільшити цю кількість ще на дев'ять тисяч спеціалістів. І пропускна спроможність національної мережі реабілітації на кінець минулого року склала дванадцять тисяч сеансів щодня. На цей рік визначено досить амбітні цілі, під які закладено відповідне бюджетне фінансування, адже у двадцять п'ятому році на фінансування реабілітації передбачено п'ять і вісім мільярдів гривень, саме за це проголосувала Верховна Рада. Також цього року по всій країні в кожній кластерній та багатопрофільній надкластерній лікарні мають з'явитись сучасні безбар'єрні реабілітаційні відділення. У кожній громаді, де є лікувальний заклад, мають з'явитись амбулаторні реабілітаційні відділення для ветеранів. І загалом їх кількість має перевищувати триста одиниць. Буде також створена протезні лабораторії у двадцяти п'яти кластерних лікарнях по всій країні. Зі свого досвіду окремо хочу відзначити зусилля Міністерства охорони здоров'я і міністра, окремо Віктора Ляшка. Всі наші ініціативи в Одесі, а я як одесит, для мене це дуже важливо, щодо вдосконалення медичної допомоги для ветеранів та формування реабілітаційного хабу, були підтримані дуже оперативно.
На сьогодні одеські санаторії, які входять до системи Міністерства охорони здоров'я, вже успішно працюють в загальній реабілітаційній мережі. Як приклад, це реабілітаційний центр матері і дитини, який нещодавно відвідала перша леді. Ну і також для мене честь, що саме з Одеси почалась програма стосовно питання протезування зубів для наших ветеранів та військовослужбовців.
Давайте проговоримо про спорт. Дуже часто ми бачимо про спорт інклюзивний, це вкрай важлива історія, але, знаєте, тут момент, не всі, а, займалися спортом до війни, і не всі готові ем, якби, робити спорт частиною свого життя навіть після. Як, наскільки великий попит, знаєте, чи не виглядає так, що меншість або невелика кількість людей, військовослужбовців, особливо з які отримали інвалідність і серйозні поранення, готові, хочуть і будуть займатися спортом? І ем, наскільки оця от е, історія, зокрема із іграми нескорених, які у всьому світі доволі популярні, вона відгукується нам в Україні і серед ветеранів, і серед тих, хто має в це інвестувати?
Насправді питання дуже важливо. Дійсно, сьогодні спорт і ветеранський спорт став, як можна сказати, частиною реабілітаційного процесу для кожного з ветеранів і соціалізацію цього процесу. Що стосується ігри нескорених, в нас є дуже гарний приклад «Сильні України», який проходив увесь минулий рік і позаминулий рік, і дуже гарно себе зарекомендував. Ми проводили такий захід минулого року в Одесі на базі Одеського університету внутрішніх справ. Майже сто п'ятдесят учасників, наших хлопців, наших ветеранів. Долучились до цього також і курсанти, і університету внутрішніх справ, і також університету сухопутних військ. І дійсно це є таким, скажімо так, натхненням для наших хлопців, які можуть соціалізуватися через спорт. Дуже важливо не плутати питання реабілітації і питання спорту, тому що з, був період, коли в нас дуже багато було спортсменів, які хотіли долучитись до питання реабілітації, інколи, скажімо так, робили не краще. Ветерани не, до, не проходили до кінця період реабілітації, починали займатися спортом, і це трошки шкодило. Ну і також у нас є дуже гарна ініціатива на сьогодні від Міністерства по справах ветеранів, яка називається «Ветеранський спорт». Ця програма передбачає, що учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по півтори тисячі гривень для оплати спортивних занять. І залежно від регіону ця сума дозволяє покрити орієнтовно від тридцяти до ста відсотків вартості заняття спортом у тренажерних залах.
Також, ну, важливо розуміти, що ця програма стала можливою завдяки дійсно активній роботі і Верховної Ради, в тому числі, зі створення законодавчих ініціатив розвитку ветеранського спорту, зокрема через внесення доповнень до закону про фізичну культуру, які дозволили визначити окремий напрямок спортивної діяльності, а саме спорт ветеранів. Його раніше не було взагалі. Ну і наголошую, що цей напрямок охоплює не лише ветеранів, а й членів їх сімей. І тепер дуже важливо, щоб цей напрямок ветеранської політики, такий як ветеранський спорт, підхопили і на місцевому рівні. Варто заохотити створення ветеранських таких спортивних осередків на районному рівні, на рівні громад, і за можливості надати допомогу і підтримати спортивну інфраструктуру в усіх наших місцях.
Зрозуміло. І спасибі за це роз'яснення, пане Олексію. Це теж варто знати.
Дякую.
Олексій Леонов, народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Він був на прямому зв'язку.